Після загибелі Владіка, ну, дуже важко було сприйняти його відсутність, що його більш нема з нами. І тому ми вирішили такий куточок зробити пам'яті його. Не тільки пам'яті, а скоріше це місце, місце, де я з ним розмовляю і вважаю, що він десь за кордоном. Бачите, <clears throat> два прапорці якраз стоять. Вони символічні в тому, що норвезький – це там, де розвіяна часть його праху, а американський – це там, де його викарбоване ім'я на стелі. Повірити в те, що його немає, неможливо. Дуже він був світлим, добрим, веселим.
Яна Сосуліна – мати військового льотчика Владислава Савєльєва з Кропивницького. Він загинув у небі над Покровськом Донецької області у червні двадцять третього. У батьківському домі у селищі Нове мама зібрала його дитячі фотографії.
Подаруночок, який купляли, йому треба було казати, це від зайчика. Він, да, від зайчика все, він довольний був. Ну, тому зайчика так і поставили. Владик до п'ятого класу вірив в Діда Мороза. І ось ця от його фото, це з цим велосипедом. Він тут такий щасливий був, ну, він радів. Так, мама, я знаю, Дід Мороз дійсно є. Я говорю, ну от бачиш, я говорю, ти ж... А мені казали, що це батьки все дарують. А тут знаходиться світлина нашої сім'ї, ну, де в більшості є Владик. Це якраз ми молоді з чоловіком і Владюшка, це ми були дев'ятого травня на волах. А це якраз е, менше народився. Це ми тільки виписались на дев'ятий день, а буквально оце перед цим я зв'язала цю шапочку, це пам'ятаю, там було модно з цими вушками. І він каже, і моєму братику ось такий свіжий.
Розповідає, син з дев'ятого класу мріяв вивчитись на пілота-винищувача, закінчив Харківський національний університет повітряних сил.
З червоним дипломом закінчив університет. Це його був, був перший виліт самостійний на літаку Ел тридцять дев'ять. А це вже Владик був направлений в Америку у двадцять першому році для проходження навчання в штаті Міссісіпі. І коли почалася війна, дружина з донькою переїхали до них.
Каже, за два роки Владислав повернувся з навчання в Україну. Востаннє бачила його тридцятого квітня двадцять третього року.
В Кірі якраз було тридцятого квітня два рочки. І це останній день, коли я Владіка бачила живим. Така доросла мудрість в ньому була. була.
І мені так не хотілося той день ви- виїжджати.
Згадує, пізніше з сином бачився батько.
Позвонив чоловікові, що папа, тато, я буду проїжджати, ти можеш вийти. Він вийшов, говорить, він такий гарний був, на нього був, був льотний комбінезон, зачіска шикарна, там пістолет, там ем, нож, ніж, ніж спе- спеціальний. Ну, весь, весь говорить, такий хальоний, прям, ну такий красень.
Владислав Савєльєв загинув, повертаючись з бойового завдання другого червня двадцять третього року. Про це батькам розповів його друг, пілот Андрій Пільщиков з позивним «Джуз», який загинув у авіакатастрофі у серпні двадцять третього року.
другого е, червня якраз у нього було, це другий політ був. Перший він зранку виконував з Джусом, все в них добре пройшло. Було координати спеціальні дані, але коли він сів в літак, їх замінили. Йому Джус там вводив сам в планшеті, є определенні координати надають, і він пере, перенастраював на ці нове завдання. Владик вилітив, вилітів, виконав все завдання, і Джус каже, ми на моніторах дивилися, він летів все добре. По рація, не рація, ну, будемо казати, по рації, передав, що завдання виконав, подарунки скинув. І ухожу на вісімсот. Це міняють висоту, спускаються нижче. І в цей час він пропав з радарів. Сталося так, що росіяни підтягнули С чотириста ближче до наших кордонів соприкосновення, а цього ні, ніхто не знав. Ну, потім з'ясувалося, що ходив, координати знімав на аеродромі, як розвідник їхній, їх, їхній. Його потім взяли, заарештували.
Нині у музеї мистецтв у Кропивницькому працює виставка особистих речей Владислава.
Владіка комбінезон льотний, який він привіз з Америки, його взуття льотне і американського зразка, і українського. Є такі перчатки льотні, вони аж всі розідралися. Це до чого, що наскільки важко штурвал тримати, що навіть кожа з часом вся лопається на перчатках, вони зношуються. Є зошити, які він професійні свої навчання вів, в нього дуже такий він прискіпливий був, що все було ідеально, просто оформлено. На виставці є обломки його літака. Два обломки, які нам дали, передав його командир.
Каже, син ніколи не сумнівався у перемозі України.
Мам, є така професія – батьківщину захищати.
І все. Він, для нього це, він розумів, що може що таке, щось таке при- стати з ним. Але для нього важливіше було Україну захищати і собою себе принести в жертву, ніж просто сидіти десь і ховатися.
Владові колеги організували прощання з ним за традицією, яку мають авіатори, на злітній смузі з палаючим піаніно. Частину праху поховали на далекосхідному кладовищі на Алеї Слави у Кропивницькому. Частину розвіяли над Норвегією, куди Влад хотів потрапити. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.